Ви дивитесь підсумки дня на телеканалі Конкурент ТВ.
На Волині трапилися дві смертельні Д Т П. На гірськолижному курорті на Львівщині загинула дванадцятирічна дитина. Лісова пожежа у Лос-Анджелесі знищує місто. Вітаю! Разом з вами, дорогі глядачі, на телеканалі «Конкурент ТВ» традиційно підсумовуємо найголовніші події. У студії з вами працює Ангеліна Гущина й далі говоримо про все більше. Розпочинаємо наш випуск із волинських новин і, на жаль, знову болісних і сумних. На Донеччині поліг у бою сорокарічний солдат Микола Анопко з міста Ківерці Луцького району. Про це повідомили у Ківерцівській міській раді. Воїн загинув сьомого січня дві тисячі двадцять п'ятого року внаслідок мінометного обстрілу під час виконання бойового завдання в районі села Лисівка Покровського району, що на Донеччині. Про чин поховання повідомлять згодом. Редакція телеканалу «Конкурент ТВ» висловлює щирі співчуття рідним і близьким загиблого героя, честь і шана воїну. Смертельна Д Т П на Камінь-Каширщині. Загинуло двоє осіб, ще двоє перебувають у реанімації. Як повідомили у Нацполіції, аварія трапилася сьомого січня близько восьмої години ранку поблизу села Череваха. сорокасемирічна водійка «Сітроен» зіткнулася із автомобілем «Фіат» під кермуванням сорокадев'ятирічного мешканця Ковельського району. Від отриманих травм керманичка «Сітроен» померла у лікарні. Водій та пасажир іншого автомобіля, сорокаоднорічний чоловік, госпіталізовані до відділення реанімації. Ще одна аварія трапилася між селами Суче та Березна Воля близько опівночі. двадцятиоднорічний житель Рівненщини не впорався з керуванням мотоцикла та з'їхав у кювет. Хлопець загинув на місці події. За обома фактами дорожньо-транспортних пригод слідчі розпочали кримінальні провадження. У місті Володимир, що на Волині, восьмого січня трапилась пожежа на швейному цеху. Про це повідомили рятувальники. Вони, зокрема, оперативно ліквідували займання і запобігли поширенню вогню. Причина пожежі ще встановлюється. Картопля по тридцять гривень за кілограм, яйця по сімдесят вісім гривень за десяток. І це лише малий перелік базових продуктів, які українці купують щодня. Такі ціни на продукти були ще наприкінці дві тисячі двадцять четвертого року. Однак, на думку лучан, потрібно готуватись до подальшого здорожчання. Детальніше про це дивіться в нашому матеріалі.
Картопля по тридцять гривень за кілограм, яйця по сімдесят вісім гривень за десяток. І це лише малий перелік базових продуктів, які українці купують щодня. Такі ціни на продукти були ще наприкінці дві тисячі двадцять четвертого року. Однак, на думку лучан, потрібно готуватися до подальшого здорожчання.
Ну, піднялися, а за нашу пенсію як жити з такими цінами?
А на що піднялися ціни?
На все.
Я купляю каву, подорожала.
А на овочі, зокрема?
Конечно, да.
А на які саме і як?
Вон, дивіться, апельсини, мандарини.
Ну, ціна відчутна сто рублів. В тому году було дешевше набагато.
А, а от, наприклад, зараз купуєте картоплю там чи молоко?
Боже, тридцять рублів. Слава Богу, що картоплю привозять з села. тридцять гривень кілограм, це дуже дорого.
Вам, наприклад,
Відчутно. Відчутно.
а наскільки? На які от продукти?
Ну, я не, не знаю, мені кажеться, на всі.
Видно, по магазинах зайдеш.
А які купуєте продукти? От на молоко, наприклад, картоплю?
Ну, картоплю ми не купуємо, ми маємо дачу, але молочні, звичайно, купуємо і все інше.
А наскільки відчутно? Як давно?
Ну, от перед святами так вже відчулося, тому що і на свято треба було щось скупитися, і все так, що то відчули оце все.
Проте це може змінитися уже упродовж дві тисячі двадцять п'ятого року. Як зазначив перший заступник міністра аграрної політики та продовольства України Тарас Висоцький, є кілька підстав, які можуть вплинути на підвищення або ж зниження цін.
Якщо ми говоримо про продуктову корзину, фактично по певних категоріях наступна ситуація. Наприклад, бакалія, тобто цукор, крупи, борошно, соняшникова олія. Ситуація стабільна, ціни за попередній місяць фактично незмінні і не передбачається будь-яких там різких змін найближчим часом. Якщо ми подивимось на напрям, наприклад, м'ясний, то м'ясо птиці, чи свинина, чи саме яловичина, аналогічно ціни стабільні. Наразі немає якихось підстав для здорожчання чи суттєвих змін, і вони залишатимуться стабільними. Яйця зараз вже в такому періоді постійного здешевлення, фактично за попередній місяць вони подешевшили на сімнадцять відсотків, то чітко, так як і анонсувалося, оскільки було мінімальна кількість виробництва, і там похолодало в листопаді, це були максимальні ціни, і далі тренд на здешевлення яєць він продовжиться, фактично щотижнево ціна буде знижуватися. Як мінімум до певного періоду весною, тобто таких максимальних цін не передбачається в найближчі місяці.
Зокрема, ситуація буде також залежати й від міжнародних ринків.
Є блок молочної продукції, по ній також зростання воно зупинилося, фактично зараз там коливання півтора-два відсотка. Тут буде залежати ситуація від міжнародних ринків. Поки що якісь підстав для подальшого здорожчання немає, але й для здешевшення також. Тобто тут, скоріш за все, ситуація залишиться на цьому ж рівні.
Отож, ціни на продуктовий кошик найближчим часом не зміняться, ба більше, ймовірно, у певних категоріях товарів ціни навпаки можуть знизитися.
Ну, в підсумку на сьогодні є певна зафіксована вартість споживчої корзини і, скажімо, найближче півріччя до е, збору нового врожаю, якихось критичних коливань не передбачається. А яка буде ситуація в другому півріччю, залежить від кількості виробленої продукції. Якщо будуть сприятливі погодні умови і збільшення виробництва, то в тому числі буде здешевшення по різних категоріях.
Тож поки українцям не варто хвилюватися про підвищення цін на продукти, адже, як зазначив експерт, продукти дорожчати не будуть, принаймні перше півріччя.
У Луцьку зафіксували перший у дві тисячі двадцять п'ятому році температурний рекорд. Про це повідомляє Волинський обласний центр з гідрометеорології. За даними спостереження метеостанції, сьомого січня цьогоріч максимальна температура повітря в Луцьку досягла майже плюс вісім з половиною градусів Цельсія. Попереднє рекордне значення для цього дня було аж у тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятому році. І становило воно плюс вісім градусів за Цельсієм. Окрім того, на території Волинської області та у Луцьку протягом тижня синоптики прогнозують нестійку погоду – дощі, мокрий сніг та потепління. Далі переходимо з вами до блоку загальноукраїнських новин. Ворог продовжує обстрілювати мирні міста та села України. У результаті російської дронової атаки поблизу села Наддніпрянське Херсонської області загинув чоловік. Ще один зазнав поранення. Як повідомив голова Херсонської військової адміністрації Олександр Прокудін, через російський обстріл травми несумісні з життям дістав сімдесятиоднорічний чоловік. Згодом в прокуратурі уточнили, що загарбники атакували дроном мікроавтобус. Також у ніч проти восьмого січня російські війська атакували Україну шістдесятьма чотирма ударними дронами типу «Шахед» та безпілотниками-імітаторами різних типів. Завдяки бойовій роботі вдалося знищити сорок один дрон у Полтавській, Сумській, Харківській, Черкаській, Чернігівській, Житомирській, Дніпропетровській, Миколаївській та Кіровоградській областях. Ще двадцять два ворожих безпілотники-імітатори були локаційно втрачені. За публічного обвинувачення прокурорів, екс-військовослужбовця та двох цивільних осіб визнано винними в умисному вбивстві двох людей та малолітньої дитини, бандитизмі, незаконному поводженні зі зброєю, незаконному заволодінні транспортним засобом та умисному знищенні майна. Як повідомили в Офісі генпрокурора, у травні дві тисячі двадцять третього року організатор запропонував знайомому чоловіку у Києві купити в нього автівку. Місцем зустрічі для цього він визначив непрацюючу заправну станцію на Чернігівщині. Потерпілий приїхав туди з Києва разом зі своєю сім'єю, дружиною та малолітнім сином. Готуючись до вчинення злочину, учасники банди замінили номерні знаки на автомобілі, взяли з собою вогнепальну зброю з бойовими припасами, лопату та вирушили на зустріч. Біля лісопосадки вони розстріляли автівку з усією родиною та заволоділи їхнім майном. Щоб приховати сліди злочину, засуджені закопали тіла подружжя і їхнього чотирирічного сина неподалік та підпалили їх транспортний засіб.
Викрадені кошти у сумі шість тисяч доларів США учасники банди розподілили між собою. Учасників банди засуджено до довічного позбавлення волі з конфіскацією майна. Також вони мають відшкодувати рідним загиблих тридцять мільйонів гривень моральної шкоди. На Хмельниччині правоохоронці затримали диверсантів, які підірвали колію і намагалися пустити під укіс потяг. Так, двох найманців країни-агресора, які намагалися вчинити диверсію на залізниці, правоохоронці встановили та затримали упродовж доби після вчинення злочину. Ними виявилося двоє мешканців Хмельницької області, які, виконуючи завдання російських кураторів, встановили та підірвали на колії між станціями вибуховий пристрій. Таким чином вони збиралися пустити під укіс вантажний потяг, який саме проходив цією ділянкою залізниці. Тож у процесі розслідування правоохоронці встановили, що окупанти завербували обох чоловіків через телеграм-канали, у яких вони, власне, шукали способи легкого заробітку. Зловмисники встановили вибухівку на рейках та підірвали, коли побачили наближення вантажного потяга. Машиніст вчасно зупинив потяг, тож внаслідок вибуху, на щастя, ніхто не постраждав. Процес та наслідки вибуху чоловіки фіксували на відео для звітності замовникам злочину. Після вчинення злочину вони збиралися переховуватися. Але протягом доби поліцейські та працівники Служби безпеки України встановили їхнє місце перебування та затримали. Вже під час обшуків у фігурантів вилучили мобільні телефони із доказами листування з ворогом. Обом чоловікам загрожує нині від п'ятнадцяти років позбавлення волі до довічного ув'язнення з конфіскацією майна. На Сумщині правоохоронці затримали працівницю Т Ц К та С П під час отримання хабаря у розмірі трьох тисяч доларів. За даними слідства, працівниця Т Ц К та С П організувала схему отримання неправомірної вигоди у розмірі трьох тисяч доларів за уникнення мобілізації до лав Збройних сил України. Також задокументували передачу вказаної суми. Зловмисницю затримали в процесуальному порядку. Наразі слідчі поліції повідомили жінці про підозру. Слідство триває. На території одного з гірськолижних комплексів, розташованого у Стрийському районі Львівської області, загинув дванадцятирічний хлопець з Києва, який відпочивав там разом з батьками. Про це повідомили у поліції Львівщини. Зокрема, інформація про те, що на території одного з гірськолижних комплексів, розташованого у Стрийському районі, загинула дитина, надійшло у поліцію восьмого січня близько чотирнадцятої тридцять. Як попередньо встановили правоохоронці, загиблий дванадцятирічний мешканець міста Києва відпочивав разом з батьками. З'їжджаючи з гори на лижах, він впав та отримав важку травму голови. На місці медики надавали хлопчику допомогу, проте, попри всі зусилля, він, на жаль, помер. Правоохоронці проводять першочергові слідчі дії, вирішується питання правової кваліфікації подій.
Тепер поговоримо з вами про загальносвітові новини. Лісова пожежа охопила престижний район Лос-Анджелеса. Вогонь змусив тридцять тисяч людей евакуюватися. Про це повідомляє видання Reuters. Як відомо, полум'я вже знищує будинки. Дим від пожежі накрив місто, а на дорогах утворилися величезні затори. За словами чиновників, згоріло щонайменше тисяча сто вісімдесят два гектари. На боротьбу з полум'ям кинули авіацію, а бульдозери розчищають дороги від кинутих автомобілів, щоб машини екстрених служб могли проїхати. Президент Південної Кореї Юн Сук Йоль, якому оголосили імпічмент, забарикадувався у власній резиденції. Його намагаються взяти під варту у справі щодо введення в країні воєнного стану. Про це пише Reuters. Так, цього тижня Служба безпеки президента укріплювала територію резиденції колючим дротом і барикадами, використовуючи автобуси, щоб заблокувати доступ до резиденції. Один з адвокатів заявив, що президент не може погодитися з виконанням ордера на арешт, оскільки його нібито видали в неправильному порядку. Ну а генеральний прокурор Південної Кореї не мав повноважень розслідувати справу чинного лідера. Тим часом слідчий, який розслідує справу проти, пообіцяв зробити все можливе, щоб прорвати блокаду і взяти президента під варту. Ну і на завершення про хороші новини з боліт. У ніч на восьме січня було атаковано базу зберігання нафтопродуктів комбінат «Крістал», що в Енгельсі Саратовської області Р Ф. Про це повідомляє Генштаб Зе Се У. Так відомо, що в районі цілі фіксувалися численні вибухи, здійнялася масштабна пожежа. Місцева влада підтвердила влучання в промисловий об'єкт. У Генштабі також зазначили, що ця нафтобаза забезпечувала паливом військовий аеродром Енгельс-два, де базується стратегічна авіація ворога. Відомо, що завдання було виконано підрозділами Головного управління розвідки Міністерства оборони України та Сил безпілотних систем Збройних сил України у взаємодії з іншими складовими сил оборони. Також Генштаб зауважив, що уражена нафтобаза створює серйозні логістичні проблеми для стратегічної авіації російських окупантів та суттєво знижує їх можливості завдавати ударів по мирних українських містах та цивільних об'єктах. Ну а якщо у вас є більше інформації та ви бажаєте поділитися нею з нами, то телефонуйте нуль шістдесят вісім нуль сорок п'ять десять нуль чотири або ж нуль п'ятдесят сімсот вісімдесят два сорок одинадцять. Також обов'язково телефонуйте за цими номерами, якщо у вас виникли проблеми з трансляцією телеканалу «Конкурент ТВ». Не забувайте підписуватись на наш YouTube канал, аби не пропустити головного. Для вас у студії працювала Ангеліна Гущина. Втім, на цьому наш випуск новин не завершується. І ще більше важливої та цікавої інформації дивіться далі, тож не перемикайтесь.